Сьогодні ми передаємо 60 тонн допомоги для Збройних сил України та Державної прикордонної служби. Це в першу чергу енергетичні напої та тонізуючі напої зі спеціальними добавками. Ми постійно отримуємо запити від військових на енергетики, тому фонд братів Суркіс разом з футбольним клубом «Динамо Київ» постійно співпрацює з міжнародними партнерами для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців всім необхідним. Щотижня ми плануємо передавати 3-4 фури аналогічної допомоги. Також трошки анонсую, що зараз до нас їде 4 фури з медичним обладнанням зі Швейцарії та 2 машини з реабілітаційним обладнанням з Норвегії. Ми вдячні всім силам оборони за весь їх внесок в підтримку суверенітету України, за наш захист. Ми допомагаємо повною мірою для наших захисників і захисниць для того, щоб наблизити перемогу та відновити мир в нашій країні.
Велика вдяка фонду братів Суркіс. Ця вода піде військовослужбовцям на передових позиціях, шпиталя для більш якісного їхнього лікування та постановки їх у стрій на захист батьківщини. Все заради батьківщини. Слава Україні!